Офіційні пригоди в днд та чи варто в них грати? Поїхали! Боже, як я чекав цю книжку! І як я, чорт забирай, був розчарований, коли отримав її в руки. І звичайно, що мій рівень фрустрації був занадто сильний. Так само, як візарди змусили всіх купити Baldur's Gate Descent into Avernus, е, тим, що продавши фразу Baldur's Gate на обкладинці, приблизно таким самим чином вони змусили мене купити Candlekeep Mysteries. Candlekeep – одне з найцікавіших місць узбережжя мечів, які варто відвідати під час своєї гри. Варто дослідити і надихнутися тими ідеями, які там є. Тим не менш, пригоди в Candlekeep в цій книжці займають буквально ось цю частину. Загальний преміс книги заключається в тому, що ваша група потрапляє в Candlekeep, ви блукаєте цією гігантською бібліотекою, цим містом, бібліотекою, і ви знаходите книжки. Круто! Книжки починають окремі пригоди, які взагалі ніяким чином з Candlekeep не пов'язані. Ви можете зрозуміти моє розчарування, особливо в тому форматі, що якщо ви людина, яка дуже любить магічний лор, то тут його немає. Хоча книга буквально кричить своєю назвою і обкладинкою про протилежне. Окей, про що ця книжка? По-перше, традиційно для кожної офіційної ДНДшної книги тут є мапа. Мапа Candlekeep. Але вона тут абсолютно не потрібна, тому що ви не будете гуляти по Candlekeep. Це збірка з шістнадцяти пригод детективного характеру. Тобто є певна таємниця, і ви маєте її розгадати. Сеттинги всіх цих таємниць дуже сильно відрізняються одна від одної. Є справді цікаві сюжети, які варто спробувати пограти, питань нема. Є питання до деяких сюжетів, є питання до рівня знайомства авторів з лором узбережжя мечів як такого. Ем, тобто є деякі контроверсійні штуки. Загалом так, ви в принципі почули правильно. Ці шістнадцять історій написані різними людьми. Це м- і письменники, і данжен-майстри, популярні, не дуже популярні. Хоча, насправді, я не бачив жодного данжен-майстера серед авторів, яких знаю я. Коли я грав цю пригоду, одна з найперших проблем, яка виникала, це те, що я знайомив гравців з доволі цікавим і дуже насиченим лором Candlekeep, виключно для того, щоб через півгодини сказати, ну коротше, ми взагалі не про це граємо, ця історія буде абсолютно про щось інше. Але, як я казав, тут справді є кілька хороших історій. Наприклад, «Ціна краси».
Це доволі нестандартна історія, яка чимось буде схожа на пляжний епізод в вашій кампанії. Ви, гравці, потрапляєте в храм, який виконує роль спа-салону, можна сказати, оскільки він присвячений богині краси. Ви проводите час на масажних процедурах, ніжитесь в басейнах, гуляєте парком і тому подібні речі. Але через певний час ви можете зрозуміти, що щось тут не так в цьому храмі. І досліджуючи цю таємницю, ви доходите до, можливо, трохи очікуваного, але гарного фіналу. Я вам більше скажу, в спа-салоні навіть є бій, і бій доволі непоганий. Є деякі історії, які... М- я не знаю, може вам сподобається. Можете спробувати. Деконструкція Кендлкіпу. Це, типу, прикол в назві історії також. Але суть банально в тому, що одна з веж міста має запуститися в космос. Ну, як ракета. Ну, типу, ви маєте цьому запобігти, щоб цього не сталося, тому що ідея історії в тому, що все місто – це насправді гігантська збірка ракет, які запускаються в космос через якийсь час. Ну, я не знаю, у мене є кілька питань. Воно може звучить фаново, але не мій стиль. Вежа злітає в космос. Ну, типу. Все ж таки, воно дає трошки цікавого лору про сам Candlekeep безпосередньо, також про деякі регіони узбережжя мечів і трошки цікавих речей про нетерильські сувої. Якщо ви цікавитеся темою древньої цивілізації Нетерил, то тут про це є окрема історія, і вона, в принципі, цікава. Але я не можу сказати, що це щось екстраординарне. Але назва книги не співпадає з її наповненням. Навіть фраза «містері», е, у мене до неї можуть виникнути питання під час гри. Загалом п'ять жаболюдиків з десяти. Ця книжка є елементом все-таки моєї колекції книжок. Е, з цих причин вона стоїть і пилиться по факту в мене на полиці. Тим не менш, не раджу її купувати. Ви можете взяти з цієї книжки кілька цікавих ідей, трошечки лору та історій. Але чесно, це буде не вся ця книжка. І вона не вартує тих грошей. сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Ем, і тому, якщо вже купувати якусь книжку, я б радив інші, про які ми з вами ще обов'язково поговоримо.